Всіх вітаю! В цьому відео хотів би вам розповісти про мій пальовий фундамент та скільки ж він мені обійшовся. Ось так виглядає мій пальовий фундамент. Це геошуруп довжиною 2,5 метра, діаметром 89 мм. Пальове поле складає в собі 40 паль. Це буде каркасний будинок типу Барнхаус. Загальна площа разом з терасою 84 метри квадратних. Ось так це виглядає. Замовляв я палі під ключ разом з монтажем, з доставкою. Все під ключ. Час виконання робіт 2 дні. Ось так хлопці справились швиденько, всього лиш за 2 дні. А скільки ж це коштувало і яка загальна вартість? Дивіться, будь ласка, в наступному відео.